Друзі, Христос Воскрес! Щиро вітаю вас зі світлим і радісним святом Воскресіння Христового. Нехай Господь дарує мир, злагоду, любов і щедрі благословення вам і вашій родині. Нехай у вашому домі завжди панують тепло, добробут і щастя, а серце буде сповнене надії та радості. Ісус Христос прийшов у світ, щоб спасти людство від гріха і смерті. Це велика жертва любові заради нас, щоб кожен мав шанс на спасіння та вічне життя. Через свою смерть і славне Воскресіння Христос переміг гріх і смерть, відкривши шлях до Бога кожному, хто вірить у нього. Це свято нагадування, що любов сильніша за смерть і що надія завжди живе. Нехай Господь оберігає кожного захисника, зцілює поранених, утішає тих, хто втратив близьких, і дарує перемогу, на яку ми всі так чекаємо. Хай над Україною знову запанує тиша, радість і щасливе майбутнє. Молімося за єдність, силу духу та незламну віру нашого народу. З вірою, надією і любов'ю Христос Воскрес, воістину Воскрес! Ну що ж, хочу повернутися до наших звичайних сільських буднів.
За ці дні було зроблено чимало, і я трішки вирішила дати собі відпочити, тому що зараз дуже заклопотана і взагалі видався заклопотаний сезон, коли навіть немає часу на відпочинок, не те, щоб викладати відео так часто, як це було раніше. Так як в Остапа двадцять п'ятого квітня, якщо Господь дасть, все буде гаразд, буде день народження, йому виповниться два роки, то дідусь, Сашин батько, заздалегідь замовив йому подарунок коника, гойдалку. У мене особисто такого у дитинстві не було, проте він дуже хотів, щоб в Остапа такий був. Спочатку він злякався, почав від нього тікати. Ну, це було очікувано, так як коник великий, об'ємний і трішки його налякав. Він показував ні, що він не хоче до нього підходити, але ми, в принципі, і не змушували, тому Сашко почав його складати. Остап наш дуже любить різноманітні машинки, любить дивитися, як грають в футбол інші дітки старші. Загалом всі такі чоловічі е, ігри, заняття. І коник йому також сподобався, проте він ще трішки з обережністю на нього дивиться, проте любить на ньому кататися. Я думаю, що це така іграшка, що не на один і не на два роки, так як він ще для нього завеликий трішки, то прослужить йому якомога довше. У свою чергу я подивилася на це все, залишила Остапа на тата і пішла готуватися до Пасхи. Я в той день була дуже заклопотана, так як все робила в суботу, в останній момент. І, звичайно, що хотілося зробити все і одразу, але так не виходило, тому я відчувала себе сильно втомленою, але добре, що прибирання я зробила заздалегідь. Я не люблю працювати з розпущеним волоссям, тому завжди намагаюся його заплести і зверху, звичайно, одягнути головний убор. Першим ділом я зайнялася тим, що вирішила зробити тісто на торт. Я пропонувала своєму чоловікові різні варіанти, і він обрав знову мурашник, мабуть, йому він дуже подобається.
Ну і нехай я вже, якщо чесно, не стала з ним сперечатися, тому що не хотіла бавитися із розкаткою коржів на Наполеон, Спартак чи медівник, тому вирішила зробити так, як він хоче. Тим часом змащую форми, так як я вже і говорила, я вирішила не витрачати зайвих коштів і не купувати різноманітні силіконові в Аврорі, тому що в мене є металеві, тому сенсу в цьому я не бачила. Також я не буду фарбувати крашенки, тому що я вирішила просто зробити салат та намазку. І я знаю, що все одно в нас ті яйця просто одні ніхто не буде їсти, тому не бачила сенсу витрачати час на те, щоб ще й фарбувати їх. Але, звичайно, що кожному своє, дуже гарно бачила у Тіктоці, в Інстаграм, як жінки роблять у куркумі або за традицією розписують крашенки. І, звичайно, це все дуже цікаво, але в моєму дитинстві бабуся відварювала яйця у цибулевому лушпинні. Як я вже й говорила заздалегідь, що в мене досить, можна так сказати, розмірене меню. Я все розрахувала наперед і е, вирішила приготувати таку кількість їжі, щоб вистачило і е, на перший день е, безпосередньо Великодня, і щоб Сашко мав собі щось взяти до роботи, і також, щоб е, вистачило нам з малюком. Зробила величезну кількість майонезу домашнього. Він вийшов ось такий густий. І цьогоріч мені захотілося зробити прикраси для пасочок самостійно з тіста, як це робили наші бабусі та дідусі. Я передивилася чимало відео і е, хотілося, звичайно, зробити все по-іншому, проте я знову поспішала, тому вирішила зробити просто косичку і посередині косичку із хреста. Змащую все жовтком яєчним і відправляю у духовку. Все пропеклося досить швидко і е, також тісто в мене піднялося е, гарно. Чоловік показував мені паски е, у супермаркетах по дві тисячі гривень, по тисячу. Я, звичайно, була трішки в шоці і знову ж таки подякувала за те, що <laughs> вирішила приготувати їх сама. Я вже заздалегідь відварила овочі на мімозу і все слоями викладала. Картопля, майонез, далі я використала сардини, які розім'яла вилкою, і знову ж таки цибулька, майонез, морква, сир, білок та яєчний жовток. Я не записала, коли саме має народити моя друга коза, і всі ці дні я очікувала на те, що в нас буде ще одне поповнення. Проте вона не народила, і ми все ж таки очікуємо, в очікуванні дива, як то кажуть. Тому я не тільки в той день готувала, а ще й постійно виходила, дивилася, чи все з нею гаразд. В нас усе заплуталося і, звичайно, що дуже багато людей роблять акцент саме на тому, щоб зробити святкування, посидіти за столом. Проте, якщо розглядати це чисто з християнської точки зору, то перш за все нам необхідно робити акцент на Ісусі і на тій жертві, яку Він зробив для нас, роздумувати, заради чого Ісус помер, тому що наша Пасха – це Христос. Він помер за нас, за наші гріхи, пролив свою святу кров, щоб ми були відкуплені. Пасха – це чисто єврейське свято. Можна сказати, що ми святкуємо перш за все Воскресіння Ісуса, а це свято чисто традиційне. Крем для тортика я зробила із згущеного молока вареного та маргарину. І поки він в мене топився на водяній бані, тому що необхідно було розтопити маргарин і згущене молоко, я бігом вирішила зробити котлетки. Я, звичайно, дуже багато роздумувала в цей день над усім, що відбувається в нашій країні, адже поки ми мирно святкуємо Великдень, наші захисники та захисниці, звичайно, що не можуть собі дозволити такої розкоші, як побути у колі сім'ї, колі родичів, поспілкуватися, відпочити, тому що вони зараз зайняті набагато важливішими справами, вони зайняті захистом та обороною нашої країни та нас з вами. Тому не забуваємо в такий день молитися за них і допомагати всім, чим тільки зможемо. Ну що ж, в такий стан я привела свою кухню, прибрала все, що могла, і далі пішла відпочивати. Як ви бачили на початку відео, на самий Великдень ми з нашою невеличкою сім'єю прогулялися, відсвяткували, побули вдома. І, як на мене, це найкраще, що може бути – бути у колі сім'ї. Я бажаю вам всього найкращого, щасливої Пасхи. І давайте не забувати, що ми є один в одного і дарувати один одному любов, радість та тепло.